Привіт, друзі! Знову вас вітаю в моєму будинку, в якому я тепер живу. І коли я переїхав сюди, я посадив квіти, ось такі ось, вокруг нашого будинку. І також ставив колокольчик. Тут написано: «Дім козака, подзвоніть в колокол». А також я поставив, що тут шахта в мене, тут я її ще копаю, рою. Так, ну ми зачиняємо двері і у мене тут вже є їжа, я тут трішечки поприбирав. Тобто тут просто речі, а тут речі для будівництва будинку. Тобто, ну, все сходиться. Я б також би хотів коня приручити. Так, друзі, я б хотів би ще приручити коня. Так, давайте я тут трішечки ще щось подумаю, що мені тут ще зробити. Так, ну я тут вже подумав, подумав, подумав. Ну, і мені потрібна ось така ось лопата і ножниці, щоб я добув ще більше вовни. А може тут десь є вовна? Ні, тут навряд чи є вовна. Так, ну, я хочу зробити вудку. Так, я хотів би зробити вудку. Ні, я б хотів би зробити вудку. Так, мені вудка потрібна. А тепер все кладемо ось сюди. Може я ще це поміщу? Ні, мені це не подобається. А, і також це мій мішечок. Так, друзі, я його зробив червоним, він ще гарніше. А ще я виділив дві, щоб зробити нам вудку. О, почекайте, так в мене ж я залишив ці дві нитки тут. Так, ну тепер можемо нарешті, тепер я зможу вже рибачити рибу. І в мене дощ йде дощ. Ну, нічого страшного, мені це не буде заважати рибачити. Ех, який же в мене все ж таки гарний будинок. Ставте лайк, друзі, якщо він вам подобається. Oh my God, сразу же. Сразу за декілька секунд в мене вже тут риба. Ех, тут просто крапельки дождю, я не бачу, де риба йде. Просто, і це дуже погано. О, я вже її трішки бачу, трішки, трішки бачу, бачу. У мене вже є два ярлика, ну добре. Добре, в мене вже є два, ну я ще й третій покладу. Навіщо мені три ярлика? В мене ж не буде три животних. Ех, також, да.
О, вже зразу риб. Фу. Фу, я її навіть пробувати не буду. Навіщо мені така риба? Я вам вже казав. Якщо ви не бачили мої відео, там, де я розповідав на хардкорі, там останнє відео, там, де я розповідав, що це за риба, подивіться його прямо зараз. Можете там перемотати, подивитися той момент, де я про цю рибу казав. Це було десь там в половину відео, там де половина, так. Ні! Шла риба тільки що, але я її пропустив. Ну добре, вже ніч, треба йти додому. Порибалив я так нормально, тільки одну рибу спіймав, потім її пожарю. Ех, як же мені подобається цей мішечок мій. Найголовніше, що в мене тут є їжа. І навіть золоте яблуко, а зараз я просто буду спати. Я не знаю, чому я так рано кладуся спати. Не знаю чому, але все це із-за того, що я... О, нарешті дощ закінчився, щоб порибалити. А найголовніше, щоб тут не було ніякого зомбі, тому що коли я туди пішов за квітами, то там просто з води піднявся якийсь зомбі і просто почав мене бити. Ну, у мене був меч, як завжди, він мене завжди є, і я його і захистився. Ну, де риба? Там позавчора вона краще ловилася, пошвидше. А де зараз риба? О, нарешті, йде, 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 йде. О, а що це за риба? Тріска. Чудово. Тріска. Приємно познайомитися. О, чудово. Треба і далі закидувати, друзі. Такий план у мене є, щоб швидше риба ловилася. Ой, іде, іде, іде. Рибка. Не рибка, а гнилая плоть. Ех, я не знаю, чому я почав зранку по сніданку ловити рибу. Якось дуже дивно для мене це робити, але ж я вже рибак, в мене вже професія рибаком бути, як ви вже побачили. Я рибак, ура! В мене робота бути рибаком і продавати комусь рибу, ну а хоча кому, якщо я тут єдиний, хто живу. Ех, якщо б тут були гравці, було б краще. Ех, але зараз в мене немає ні жодного друга, який грає в Майнкрафт, так що грати з кимось в Майнкрафт поки що я не можу. Тому що я ще не жодного ютубера не знайшов друга, який ще грає в Майнкрафт. Тому що я не буду грати з там 20 роками людьми там.
Мені потрібні люди ще трішки поменше, там 17 або там 15, 18 там. 20 зі мною ніхто грати не захоче. Та чому в мене сьогодні так багато тріски? Ого, риби чогось висовуються. Ех, ту шахту треба потім буде піти. Це вже буде остання риба, тому що я вже зловив тут вже 5 риб, це вже буде шеста риба. Але риба, вона дуже корисна, її треба їсти, так що я вже піду на дієту, тепер я тільки буду рибу їсти і все. Тому в мене така дієта. Ех, зачарувати б мені цю вудку і павуків би ще би знайти. Мені павуки потрібні. Мені тут нитка потрібна. А дерево в мене тут нескінченно. Де хочеш обернутися, завжди дерево. Але не там. Я там хотів жити, але потім передумав, навіщо мені там жити. А то мені треба витрачати півгодини, щоб йти за деревом. Теж мені ще домівка. Ех, я б хотів би пустельне село знайти. О, риба, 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 риба. І все, це вже остання риба. Ну, я казав, що 6, а я спіймав 7. Так, чудово. Вудку мені треба сюди покласти. Вона мені ще потрібна. Так, я не знаю, чому я брав лопату. І сокира мені вже не потрібна, в принципі. У мене вже і так все є. І кайло мені також вже не потрібно. У мене воно і так. І ножниці мені також не потрібні, тому що я вже сьогодні не буду йти. Так, ну я, як казав, піду на дієту, але мені також це треба посмажити. І сало можна я трішки, друзі, сьогодні сало з'їм. Будь ласка, то я дуже сало хочу. О, з'їв я трішки сало, щоб в мене навіть одне залишилося. О, тріска! Ура! І мені подобається моя залізна броня, вона така гарна, і коли ти заходиш, то зразу вже на неї ну, обертаєшся увагу. Ех, будинок бомба. Якщо ви хочете теж такий будинок зробити, то просто напишіть мені в коментарях, що гляньте, друзі, якщо в якоїсь людини у вас є якийсь YouTube канал по Майнкрафту, ви мені можете написати в коментарях, що у вас є YouTube канал по Майнкрафту. Не по Роблоксу, там, не по стрілялкам, там, не про війну, а по Майнкрафту. Якщо він у вас є, напишіть мені, я вам відповім, і ви потім... Я вам відповім, що ну, ви можете зі мною зграти в ігру. Я якось трішечки це не знаю, як зробити, але я навчуся і вам потім повідомлю про це.
Так що вам це обов'язково треба написати в коментарях, якщо ви хочете зі мною пограти. Розумієте, тому що мені дуже буде цікаво з вами пограти, ви можете прямо сюди прийти на мій сервер, і ми з вами тут можемо трішки повиживати, але це тільки для українців. Все Майнкрафт для українців, тільки для українців. Більше ні для кого. Так, ще треба баранину посмажити і все, я вже буду на дієті. А поки вона там смажиться, я піду зароблю спрута. Привіт, привіт! Я хочу тебе заробити, тому що ти мені потрібен. О, дві мішок, чорний мішок. А навіщо ми. А як зі спрута падає мішок? Це якось ненормально, це неадекватно. Просто я хочу зробити книгу з пером. Мені для цього потрібна одна корова, чи навіть там дві, не знаю. Але мені потрібні корови. Потім мені потрібен тросник, ну не бамбук, а тросник, просто я так його буду називати. І потім його перетворити на папір. Потім я цей папір складу разом з шкіркою, шкіра корови, получу книгу. Потім мені прийдеться вбити курочку, як я це все, що я буду робити прямо зараз. Получити перо та і покладу цей мішечок. Я не знаю, навіщо він. Майнкрафт дуже якийсь дивний для мене. Тому що він зовсім відрізняється від нашого реального життя. Тому що тут є верстак, якого немає в нашому реальному житті. Потім там є, ну, щось таке, я не знаю. Тут в нашому Майнкрафті є ще. Почекайте, почекайте. А що у нас там ще було? А, ну. Чи почекайте, ні-ні, це не те. Ех, блін, я вже забув, що ще тут в Майнкрафті відрізняється від нас. А, великі шахти, так, що на кожному путі шахти якісь. З лавою при тому. В нашому реальному житті шахти з лавою не існують. Лава — це в вулкані тільки вона знаходиться, а великі шахти знаходяться в одній точці країни. О, якраз тут є курочки. Привіт, курочко. Дякую. Мені твоє м'ясо не потрібно, мені потрібно лише перо. Ну, добре, курятину я потім з'їм. Буду рибу їсти, тому що я вже на дієті.
А де ж цей тростник? Я хочу тростничок. Ех, але він повинен бути десь біля пляжу. Так, я розумів, але в мене тут немає пляжу. Але я живу біля пляжу. Чогось я трішки запутався, ну добре. Корова, мені потрібна корова, ну чому тут коров немає? Може, десь я залишив шкіряне. О! Добре, зрозуміло, нічого немає. Так, ну, в мене шкір'я там немає дома, тому що від жодної корови воно не падало. Ех, де ж мені тебе шукати? Вона точно не там. Ех, прийдеться все ж таки її якось шукати. О, так вже ніч буде, ого-гошеньки. Треба ще встигнути. Чому так швидко день пройшов, пролетів просто? О, он там мої квіти. А! Та це дуже боляче було. Ой! Я вже собі 4,5 сердець втратив. Ну, 3,5. Ай, зламав я квітку, все, покладу її. Фу, у мене ж там є риба. О, я так її можу викидувати. Чудово. Дуже. Так, ну шкіря в мене так немає. Так, все в мене вже є. Мені залишилося папір, 3 папіра і одне шкір'я. Так. Мені все, що залишилося, це ось це, друзі. Тільки ось це. І все. Я вже буду зробити книгу. Так, ну, шкір'я не так легко зробити. Чому так швидко їжа закінчується? Шкір'я мені потрібна, щоб була корова. А папір, щоб був тростник. Ну, тростничок я тут не бачу багато його там, але корову можна все ж таки знайти. Так що я сьогодні буду йти за коровою, а завтра за тростником. Так, ну тоді, може мені ще взяти щит на якийсь там випадок. Давайте всю броню на всякий випадок заберемо з собою. І все, я вже готовий к війні. Але якщо я помру, я дебіл. Тому що я втрачу броню і мені прийдеться шукати залізо багато часу. Але ж ви запитаєте, так я можу туди прийти і забрати її. Не все так просто, тому що я щось втрачу. Я щось можу, ну, втратити там.
Так. Все. Я його побачив! Ура! Так, тут може бути багато зомбі. О, ну, які морські зомбі. Їх тут може бути дуже багато, я це знаю. Я уж це знаю, ух, повірте мені, друзі, я тут не перший день був. Так, якраз три листика. Все, тепер мені потрібна корова. Ех, де ж мені корову-то знайти? Корова, будь ласка, я тебе не буду шукати багато часу. Я хочу тебе вже знайти і все. Ех, я не буду по цьому біому так часто ходити. Корова! Ну, корова, добре, її тут немає, треба повертатися додому, щоб я це не втратив. Тому що я ще ближче і ближче до зроблення записної книги. Мені ще ж одна шкіря потрібна і все. Ех, я уж боюся там вже плавати із-за цих зомбі, які мене чуть не вбили, коли я поплив плавати. Але я бойова людина, в мене є меч залізний. Не дерев'яний, а залізний, як завжди люди кажуть. Тебе що, дерев'яний меч? Ха. Дуже смішно. І це дуже якась дивна трава, і навіть піднімати не хочу, тому що вона може щось погрожувати і може щось обозначати. Ну де ж ця долбойобська корова? Пробачте, що говорю погані слова, але я вже реально устав її шукати. Я не... Ні, це не корова, я вже спутав дерево з коровою. Ну і просто я вже устав шукати цю корову, я просто в шоці. Скільки вже можна? Я вже устав. Ну де ні, а ось там ось корова, все, все, я її знайшов. Корова, корова, іди сюди. Не треба жартувати. Ура! Все! Можна повертатися. Тут ще одна корова була, все. Чудово, можна повертатися, ура! Друзі, дуже вам дякую, що ви підписалися і поставили лайк на мій канал, що я тепер знайшов корову. <gasps> Смарагди? Та чому мені так <coughs> сильно закричав, що навіть Прокашлявся. Ні, ну чому мені так сьогодні щастить? То я вже зроблю записну книгу, то я вже смарагд знайшов, який я не знайшов, коли я там все своє життя в поселенні копав там багато часу, а я це не знайшов навіть. Фух, ну мені сьогодні щастить, не дуже. Але всі, ну мені більше всього пощастило там і дізнатися корабель і он ту шахту. Це все ж таки правда. Там мені більше пощастило. Ух, я вже перелякався. Ура! Книга! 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 А тепер мені її треба сюди поставити і сюди. Може так? О, все чудово! Ура! Я це зробив, друзі! Можете мене, ну, поздравляти! Ура! Я це зробив! Ура! Тепер я тут можу писати все, що завгодно всі книги. Так, а тепер мені треба взяти кайло з собою, щоб здобути цей смарагд. Ну, за ніч. Чи почекайте, де сонце? Що я можу вже добіжати і зламати його? Чудово! Біжимо, друзі, мій перший смарагд. Я не знаю, чому на великих горах зразу є якісь смарагди. Це дуже якось дивно, але дякую Майнкрафту. Це просто мій щасливший день в житті. Я не знаю, чому я так радію, якщо найкрутіший день був тоді, коли я знайшов шахту і корабель, де я багато всього там знайшов. А зараз я радію і за смарагда, і за зроблення цієї книги. Напишіть, друзі, як ви вважаєте, хто я насправді дебіл, це коментарій. А якщо я крутий, то лайк і підписка. А якщо я супер-мега крутий, то зробіть все. Так, ну і де цей смарагд? Я його тут щось не бачу. Топ. Мені це що? А, ось він. Фух. А може ще інший буде? Ні, там тільки один був. Ну нічого страшного, я і цьому радий. Фух, а тепер я сьогодні буду сидіти весь цей день вдома. Так, я буду тепер сидіти вдома. Фух, ні, ну я дуже радий, що я знайшов цей смарагдик. Один. Його треба сюди, в мішечок. Але почекайте, в мене ж там ще 6 смарагдів було. Тобто в мене вже 7. Чудово, так, зараз нам на це і треба подивитися. Так. Так. Пробач, смарагд, ну ти йдеш сюди.
А тут у мене буде тільки риба. Все, я вже вдома, і тепер мені почекайте, я хочу ще щось там зробити на вулиці. Щось таке я хочу зробити, друзі. Це вас точно здивує. О! Ура! Лавочка! О, друзі, тепер тут можна посидіти, а також я ще іншу другу зроблю. Ось сюди, ще і ось сюди. О, чудово, друзі! Тепер це найсправжній будинок. Так, сюди нам треба все це покласти і все. Фух, нарешті я вже так устав і треба свої доспехи зняти. Фух, а то я дуже сильно встав сьогодні за сьогоднішній день. Фух, я прям просто в повному шоці. Ну, а тепер я приберу зброю. Мішечок я залишу з рибою. Я сюди лягу на своє ліжко і буду писати якийсь там стих. А навіть, що мені там писати, я не знаю. Ну, я потім її підпишу, коли я закінчу повністю. Але, може, це будуть мої документи, як ви думаєте, на цей будинок? А можу зробити документи. Так, чудова ідея. Я можу ще одну корову там вбити, я бачив. Потім я можу ще спрута вбити, їх там в мене повнім-повно. Тростник я зможу зробити. Ну, знайти там. Перо в мене там ще залишилося. А, навіщо? Якщо в мене ще залишилося там перо, мішечок цей червоний, тільки знову папір і шкіря. Так, мені залишилося. Ну, добре, що ми будемо тут писати? Ну, давайте документи все ж таки. Чи не документи? Ні, все ж таки я потім подумаю. Може, я десь там потім над цим подумаю. Але я цю рибу поки що покладу ось сюди ось. Тому що зараз їсти не хочу. О, дві курочки. Але я на дієті один тиждень. Ех, все ж таки я дуже радий, що я таке виживання зробив, що я побудував в виживанні такий крутецький будиночок. Сам притом. Ех, якщо ви сюди зайдете, ну, зі мною пограти, може там десь через тиждень, так, давайте через тиждень або через два там. Тоді в мене вже буде час з вами там пограти. Можете, в принципі, сюди зайти на мій сервер, на мій канал. І тут ми можемо з вами балакати та проводити час разом.
Так, друзі, ми можемо час тут проводити разом з вами. А зараз я просто хочу сідати та дивитися на закат. Але його зараз немає, це вже потім я подивлюся. Ех, ну, все ж таки я дуже радий, що в мене є такий чудовий будиночок. Мені, в принципі, нічого не потрібно, діаманти, все це таке мені не потрібно, я і так професіонал. Професіонали можуть бути і без діамантових доспехів, або там без діамантових, ну все. Я ж про по Майнкрафту, я ж, ви бачите, який професіональний будинок побудував. І все це добув, при тому, ну я про, але я буду реально про, якщо я знайду хоча б один діамант, але я його десь знаходив. Але я десь знаходив діаманти. Друзі, я десь знаходив діаманти в цій шахті. Там же я в тій шахті знайшов діамант один. Я нічого не розумію. Як? Як? Я знаходив діамант.
Давид, ты что вообще?
Ну, я не знаю, що тут відбувається, так що зараз я буду дивитися на закат свій. Ех, який же все ж таки він гарний. Який же він все ж таки гарний. Ну, зараз я піду вже спати. Подивилися і можна вже зранку ми можемо вже прокидуватися і прощатися. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім бувайте!